Нещодавно у ліцеї №11 Звягельської міської ради відбулося урочисте відкриття шкільного етапу спортивних змагань "Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги", яке пройшло під гаслом "Разом переможемо".
Дорогі діти, шановні гості, я проаналізувала для себе, що ось такий подібний спортивний масовий захід ми мали аж у 2020 році. Тобто це були ще ось ті спокійні, доковідні, довоєнні часи. І зрозуміло, за ці 4 роки багато втрачено. Втрачене фізичне здоров'я, втрачається психічне здоров'я. Саме тому ось ця чудова ініціатива, яку підтримують на всіх рівнях, впроваджується і у нас в закладі. Я про всеукраїнські змагання пліч-опліч шкільні ліги під гаслом "Разом переможемо". Ми продовжимо розвивати фізичну культуру, спорт. Ми продовжимо гартувати наш спортивний дух, наш командний запал. І, звичайно ж, продовжимо формувати ось таку безцінну мотивацію до здорового способу життя. Я щиро бажаю вам змагатись в задоволення, перемагати усім абсолютно, вперед до великої перемоги. І ось цей старт починається з таких малих наших перемог, впевненості, рішучості і, звичайно, нехай ваші мрії збуваються.
Ці змагання мають на меті змотивувати учнів займатися спортом, посилити їх командний дух, сприяти розвитку прагнення молоді до здорового способу життя, покращити спортивний імідж України.
Що робить українців сильними? Хоробрість, віра, свободолюбивість і велика любов до України. Ваша участь у наймасштабніших учнівських змаганнях пліч-опліч шкільні учнівські ліги – це не лише інтерес до фізичної культури і спорту, фізичної досконалості. Це ваша активна громадянська позиція, впевненість у собі. Патріотизм української молоді сьогодні просто зашкалює і не дає спати нашим російським ворогам-окупантам. Я дякую вам за ваш патріотизм і велику любов до України, за бажання пліч-опліч, єдиним фронтом разом з нашими воїнами впевнено наближати перемогу. Ми, дорослі, пишаємося вами. Дякую вам за це.
Я Щиро вітаю всю шкільну родину ліцею номер 11. Хочу сказати, що наша Звягельська громада активно долучилася до реєстрації у всіх видах змагань. Взагалі, наша Житомирська область, скажімо так, вийшла на третє місце на сьогодні по кількості учасників з усіх регіонів нашої України. Це дійсно говорить про те, що оці такі змагання, вони знаходять відгук у серцях організаторів. І я думаю, в першу чергу це, безумовно, для вас, дорогі діти, тому що, попри все, що це відбувається, ми не можемо вкрасти ваше дитинство, щоб ви не тільки вчилися, а ще і перемагали на ось таких змаганнях і дійсно здобували навички переможців. Я сьогодні хочу щиро привітати ліцей 11 з тим, що в нашій Звягельській громаді це єдиний заклад освіти загальної середньої, який зареєструвався і буде брати участь у всіх п'яти видів змагань. Ви молодці! Тому я з великим задоволенням запрошую тих, хто сьогодні буде розпочинати і демонструвати нам всю міць, велич змагань пліч-опліч. Ми всі разом пліч-опліч.
Ліцеїсти активно долучилися до участі в змаганнях із п'яти видів – футзал, волейбол, баскетбол, черлідинг, спортивне орієнтування.
In your eyes, I saw the
Embrace me,
in your eyes,
embrace.